Баба Джаймал Сінгх народився в липні тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року. Його батька звали Сардар Джодх Сінгх, а матір Шрімати Даякаур. Коли він був лише дитиною семи років, він вже читав Гурмукхі з Баба Хемдасом, який був ведантистом і хорошим махатмою. Завдяки впливу цієї доброї людини, читаючи священні праці сікхських гуру, Баба Джаймал Сінгх перейнявся великим прагненням до духовної практики. Навіть у той час він вже бачив усередині духовне світло. Вивчаючи священний Грант Сахіб, він помітив у ньому згадування про п'ять мелодій, які, як стверджувалося, постійно звучать у людині і можуть бути почуті завдяки належній підготовці. Він спитав про це у свого доброго друга Баба Кхемдаса, але останній не міг пролити світло на це питання. Шукаючи рішення цієї проблеми у різних махатм, він почав подорожувати ще хлопчиком. Ніхто не міг йому допомогти. Нарешті один мудрець, який був послідовником Грант Сахіб, погодився з ним, що всередині людини є п'ять мелодій, але він мав особисті знання лише про дві і не міг допомогти йому, як і інші. Він консультувався з іншими духовними вчителями, але безрезультатно, і нарешті повернувся додому. На той час йому було лише шістнадцять років. Діставшись до Біасу в Пенджабі, він зустрів групу садхів, які прямували до Рішікеш. Він пішов із ними у Рішікеш і відвідував сатсанги кожного махатми у постійних пошуках єдиної істини. Жоден з них не міг йому допомогти. Нарешті він почув про садху, який жив у далеких джунглях, і прийшов до нього. Коли цей садху сказав, що жити в джунглях через тигрів і ведмедів небезпечно, хлопець відповів, що якщо дикі тварини не завдають шкоду йому, то й іншим немає причини боятися. Садху був дуже задоволений такою відповіді і порадив їхати в Агру, де жив досконалий махатма, який міг відкрити правду про п'ять мелодій. Баба Джаймал Сінгх, зрадівши, відправився до Агри. Він сподівався на остаточне вирішення своєї проблеми. На початок пошуків він зустрівся із труднощами, а врешті почув, як двоє чоловіків, які купалися в річці Джумна, говорили про сатсанг великого махатми. Розпитавши, де живе цей махатма, Баба Джаймал Сінгх нарешті знайшов його. Тривалі пошуки закінчились. Сваміджі після кількох дискурсів, сатсангів ініціював його. З цього часу головною турботою стала духовна практика. Прислухався до шляху він досить швидко.
Одного разу Сваміджі запитав у Баба Джаймал Сінгха, чи вважає він шлях гуру Нанака безпомилковим. Той відповів: шлях вірний, але хоча я намагаюсь піднятися, моя душа знаходить перешкоди. Сваміджі відповів: ти вже опанував практику, перешкода лише поверхнева. Бабаджі запитав: а що може бути доказом того, що я вже опанував практику? Сваміджі відповів: якщо ти хочеш доказів, сідай у бхаджан і закрий очі. Потім Сваміджі витягнув душу Джаймала і підняв її на ту ж висоту, на якій знаходиться Дасван-двар. Сваруп, сяюча форма майстра, була з ним увесь шлях. Коли Сваміджі повернув його душу назад, то Бабаджі сказав: своєю милістю ти провів мене через усі стадії майї. Після цього вищі ступені буде пройти легше. А тепер скажи мені, до якого святого місця я маю піти, щоб виконувати цю практику? Сваміджі посміхнувся і сказав: якщо ти будеш вести життя відлюдника, твоє існування буде залежати від інших, і це вплине на твій бхаджан. Краще заробляй сам собі на життя. Бабаджі зазначив: я фермер за кастою, і якщо я буду працювати фермером, мені доведеться одружитися, а я не маю наміру робити це. Сваміджі порадив: тоді вступай до армії. І так, чотирнадцятого липня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року він був зарахований до двадцять четвертого полку Пенджабі. Розповідають, що часто з'ясовувалося, що він цілі ночі проводив у духовній практиці, навіть під час напруженої служби і навіть після повернення до Беасу. Він проводив довгі години вдень і вночі у такій практиці. Іноді, перебуваючи у відпустці, він жив на черствому хлібі, який замочував у воді та їв відразу повертаючись до своєї практики. Після тридцяти чотирьох років служби, два з яких йому не зарахували, оскільки він був ще малолітнім, коли вступив до служби, він вийшов на пенсію вісімнадцятого серпня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. Після короткого перебування вдома і в Дхалівалі він прибув до Біасу в тисяча вісімсот дев'яносто першому році і почав проводити сатсанг. На той час дера була лише трохи більшою за будиночок на колесах у пустелі під палаючим літнім сонцем і не була захищена від холодних зимових вітрів.
Місце, вибране Баба Джаймал Сінгхом для майбутньої дери, знаходиться в районі Амрітсар, на західному березі річки Біас, за три милі на північ від того місця, де північно-західна залізниця перетинає цю річку, і там, де знаходиться станція Біас. Це місце святе для п'ятдесяти тисяч сатсангів. Таким чином, роботу в Пенджабі заснував Баба Джаймал Сінгх і продовжував цю роботу протягом одинадцяти років. Передавши свою роботу Сардару Савану Сінгху, якого він призначив своїм наступником приблизно за вісім місяців до своєї смерті. Він залишив своє життя двадцять дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот третього року.